першого березня дві тисячі двадцять другого року Сергій Рудик вирушив захищати Україну від окупантів. У складі десятої гірсько-штурмової бригади служив на Київщині, Луганщині та Донеччині. п'ятого січня цього року його життя обірвалось. Посмертно Сергію Рудику присвоєно звання «Почесний громадянин міста». Відзнаку отримують мати, дружина та двоє синів героя.
Як почалась війна, і він сам, я піду, я піду, бо хто крім нас? У мене двоє хлопчиків, двоє діток, треба їх захищати, бо інакше вони сюди прийдуть. Це був його вибір.
До Дня героїв відзнаки «Почесний громадянин міста» вручили шістдесяти п'яти родинам полеглих військових. Таке звання, за словами міського голови, присвоюють усім мешканцям громади, які віддали за Україну свої життя.
Це вже втретє, ну, такій великій кількості ми присвоїмо звання посмертно. Минулому році ми це робили тільки до Дня міста, і в позаминулому робили це до Дня міста. дев'яносто чотири сто двадцять вісім наших хмельничан отримали це звання. На сьогодні звання «Почесний громадянин» передбачає так само виплату матеріальної допомоги. Це двадцять мінімальних заробітних плат, і на сьогодні це сто шістдесят тисяч гривень. Звичайно, що дуже хотілося би вручати ці відзнаки живим нашим героям. Маємо пам'ятати, що вони віддали своє життя заради наших дітей і заради великої України, яку ми обов'язково збудуємо.
Відзнака почесного громадянина міста в руках матері героя Максима Лантвойта. Він родом із села Давидківці. Служив у складі дев'яносто сьомого батальйону шістдесятої окремої піхотної бригади. тридцятичотирирічний герой загинув поблизу села Терни на Донеччині.
Казав завжди, готуйтеся, все одно я піду. Так як нам хлопці сказали, він п'ятеро, ну, п'ятеро людей врятував, а сам загинув. В біді не залишав. Він завжди на позитиві, дуже любив футбол. Футбол завжди казав, що хочу жити, хочу сім'ю, дітей.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих за Україну.
Це та неймовірно велика ціна, яку платить українська нація заради того, аби наші діти могли жити. Справжні герої, а ваші рідні саме такими і були, вони виховуються тільки в достойних сім'ях.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.